Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую дуже смачну закуску – печінкові рулетики. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. Печінку я помила, почистила і буду перемелювати разом з цибулею. У мене тут 700 грамів печінки і одна велика цибуля. Додаю 3 яйця і перемішую. Вливаю 200 грамів молока, всипаю 1 чайну ложечку солі і пів чайної ложечки чорного меленого перцю та перемішую. Поступово всипаю 130 грамів борошна та перемішую віничком. Можна і міксером, якщо на низьких обертах, тільки беріть глибшу посудину. Але я завжди роблю вручну. В кінці вливаю 3 столові ложки олії і тісто готове. Тільки перед смаженням першого млинця пательню злегка змащую олією. Ставлю розігріватись і тоді вливаю тісто. Млинці швидко смажаться і легко перевертаються. Кількість млинців залежить від розміру пательні чи сковорідки. У мене вийшло 14 великих млинців. І тепер приготую начинку. Спочатку зроблю засмажку. Я вирішила, що буде достатньо таки одної цибулини, нарізала її кубиком і ставлю підсмажуватись невеликою кількістю олії. Натираю 2 моркви і додаю до цибулі. Ви можете експериментувати з начинкою і робити будь-яку, яка вам більше смакує. Буду додавати ще шампіньйони, я їх помила, приблизно 400 грамів, і також нарізаю кубиком. Я їх підсмажую окремо з невеликою кількістю олії. Також трішки підсолюю. Начинка у мене буде без майонезу, а з крем-сиром. Можна замінити і на плавлені терті сирки плюс майонез, але з сиром буде так і смачніше. У миску всипаю засмажку, 450 грамів сиру, підсмажені грибочки, сіль, перець за смаком і перемішую. Я солі вже не додавала. Все готово, можна перемащувати млинці. Ще всередину додам перець болгарський і зелень. Так рулетики будуть ще яскравішими і смачнішими. У мене на каналі є ще рецепт дуже смачного печінкового тортика. Посилання залишу нижче під відео.
Далі рулетики можна загорнути в харчову плівку і поставити до холодильника хоча б на півгодини, щоб краще нарізались. Але я зразу нарізаю і викладаю на тарілку. Ось і все, смачні, ніжні та дуже гарні рулетики готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!